Як просити підвищення зарплати?
Прекрасна, прекрасна тема. Підвищення зарплати с- е, треба просити спокійно і впевнено в собі, тому що це самооцінка, це оцінка своїх компетенцій.
М.
Якщо ви впевнені, що результативність вашої роботи виросла, якщо ви розумієте, що останнім часом ви робите роботи більше, ніж, наприклад, за вами закріплено, де ви включаєтесь, де у вас виходить, де е, це гарно, с- е, наприклад, відображається на результативності, на загал, загалом на бізнесі. Вас вже багато хто знає, до вас вже звертаються, ви вибудували свій авторитет. І ось ці всі пункти, якщо існують, і ви собі всередині точно в цьому впевнені, ви спокійно йдете і кажете: шановний керівник, у мене, дивіться, результати минулого місяця і цього порівняно виросли. Я займаюся тим, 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 тому що керівники іноді не знають, чим займається ця людина, яка прийшла просити заробітну платню підвищення.
Мгм.
А це правда. Тому ви озвучуєте, що відбувається, як це відбувається, які результати, і кажете, і я б дуже хотіла, щоб ви оцінили це і переглянули наш договір щодо моєї заробітної платні.
Слухай, а є ще така от історія, е, я бачив, е, особисто, коли людина, коли приходить просити, е, підвищення зарплати, то вона наче виправдовується перед керівництвом. Ну, ви розумієте, е, мені там умовно нема чим годувати дитину, а в нас там пе- підвищилась, е, там плата за садочок, ой, а бензин підвищився. Е, і, і виходить, що вона себе нівелює перед керівництвом. Тобто ти говориш про те, що все одно треба ставити себе на одному рівні з, е, керівником.
Е, ні, тут не про один рівень, тут про е, мотивацію, з якою ви виступаєте, е, і поясненням, з яким ви виступаєте перед керівництвом. Якщо до мене, як до керівника, приходить і каже: ой, ви знаєте, у мене виросла з- там ем, кв- квартплата, чи мені потрібно дітей готувати? Вибачте, будь ласка, я з повагою ставлюсь до вас, чи можу допомогти, але це не про перегляд е, заробітної платні. Я ж не меценат, ну, якщо я керівник не меценат.
Мгм.